Україна – країна з величезним економічним потенціалом. Ми знаходимося у центрі Європи, і тому в нас є унікальні транспортні рішення, як з'єднати Захід та Схід. Величезна ресурсна база і потенціал для розвитку сільського господарства та інших перспективних секторів економіки. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року Україна вступила у зону вільної торгівлі з Є С. Це понад сімсот тридцять мільйонів споживачів. Bila Tserkva, місто у Київській області, може слугувати прикладом успішної реалізації масштабних інвестиційних проєктів. Компанія Тріборейл на базі колишнього радянського підприємства за останні десять років створила виробництво, продукція якого користується довірою та попитом не тільки в Україні, але й в країнах Євросоюзу.
Це було одне з найбільших і найпотужніших підприємств у Європі. І ось приходом останнього інвестора, а, да, скажу так, що підприємство по-новому відродилося. І сьогодні деякі дороги англійські споживають наші колодки. Якщо ви, наприклад, будете їхати потягом Лондон і Хітроу, то ви будете на електропоїздах їхати, де стоять наші гальмівні вироби.
Фармацевтична компанія «Біофарма» завдяки грамотним інвестиціям за короткий час перетворилась на унікальне високотехнологічне виробництво.
В две тысячи двенадцатом году акционеры приняли решение довести уровень качества на предприятии до международных стандартов, плюс расширить мощности по производству всех фармакологических групп.
У дві тисячі дванадцятому році акціонери ухвалили рішення довести рівень якості до міжнародних стандартів та збільшити потужність виробництва з усіх фармакологічних груп.
Мы в первую очередь ставим цель страны.
Ми насамперед ставимо за мету розширити експорт в країни С Н Д, а також ми придивляємося до країн Азії.
И также мы пристально на страны Азии.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у «Біофарма» було інвестовано понад сорок два мільйони доларів. Наступного року запланований пуск нового виробництва. Марвенфуд Україна – ще один приклад успішної інвестиції в економіку регіону.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, Mariven Food Limited інвестував в український ринок понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Ми створили понад чотириста робочих місць у місті Bila Tserkva. Ми продаємо нашу продукцію не тільки в Україні, але й експортуємо її у більш як п'ятнадцять країн світу.
Конкурентна перевага компанії Марвенфуд Україна – сировина, з якої виробляється продукція. Вона переважно українського походження. Український аграрний сектор – одна з найбільш динамічних галузей економіки країни. За оцінками експертів, найближчими роками майже половина іноземних інвестицій в Україні припадатиме саме на сільське господарство.
Близькість до Києва, зручне транспортне сполучення, розвинена соціально-економічна інфраструктура у комплексі з ландшафтними та природніми умовами надають Білій Церкві значну інвестиційну та туристичну привабливість. Місто розташоване у центрі України. Через нього проходить автомагістраль міжнародного значення Санкт-Петербург, Київ, Одеса. Від Білої Церкви до Києва вісімдесят кілометрів, до морського порту в Одесі чотириста кілометрів, до міжнародного аеропорту Бориспіль сто п'ятдесят кілометрів. До кордону з Євросоюзом півтора дні вантажним автотранспортом або два дні вантажним потягом. У місті два великих залізничних вузли, шістнадцять вищих навчальних закладів, що працюють у місті. Щороку випускають близько чотирьох тисяч кваліфікованих фахівців у галузі сільського господарства, економіки, управління. Тут надлишок недорогої кваліфікованої робочої сили. Біла Церква має повну інженерну інфраструктуру та можливість для створення великих промислових об'єктів. Стратегія розвитку Білої Церкви до дві тисячі двадцять п'ятого року, підтримана громадою та владою міста, ставить амбітні цілі залучення іноземних інвестицій в економіку регіону близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, створення семи тисяч нових робочих місць, створення індустріального парку, технопарку та бізнес-інкубатору.
Створення індустріальних парків – це той шлях, коли інвестору пропонується вже готова ділянка з підведеними комунікаціями, з приміщенням, де би він міг швидко розпочати свою діяльність, відповідно створивши нові робочі місця.
Досвід багатьох країн переконує, що саме індустріальні парки є одним з найефективніших інструментів залучення інвестицій. Наприклад, завдяки створенню індустріальних парків та вільних економічних зон Китай став світовим лідером зі зростання економіки. Індустріальний парк у Білій Церкві має стати точкою зростання економіки регіону у цілому. На території цього парку зможуть розгорнути роботу високотехнологічні виробництва різних галузей промисловості та сільського господарства. Стратегія розвитку Білої Церкви – це унікальний для України проект модернізації економіки та соціальної сфери цілого регіону та унікальні можливості для інвесторів.